Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми дивимося з вами на ось цю тему. Ви бачите, що це майбутній час перший і другий, так? Поїхали. Ну що ж, що ви знаєте про вживання часів на наших курсах? Що ви вивчили вже на ваших курсах? Так, ви ж багато відвідуєте і інтеграційні курси, і з репетиторами займаєтесь, і самі займалися. Що ви знаєте? Ану, давайте подивимося. Так, майбутній час перший, мої хороші. Використовується для повідомлення про майбутні події, коли хочемо підкреслити намір. Таке ви значення знаєте? Я відвідаю тітку Анеліс у лікарні. Ich werde Tante Annelies im Krankenhaus besuchen. У мене було сьогодні стільки іспанського, що мені важко переходити на німецьку, правда, щось мозок у мене абсолютно іспанський сьогодні. Населення землі зростатиме. Die Erdbevölkerung wird zunehmen. І це у нас значення опис очікуваних подій, передбачень та прогнозів. Paul wird noch im Büro sein. Пауль, мабуть, ще в офісі. Виставка тобі сподобається. Die Ausstellung wird dir gefallen. Це вираження припущення щодо майбутнього чи теперішнього. Що з цього ви не знали, що ви знаєте, чим ви доповните? Напишіть в коментарях. Можна посилити припущення модальними прислівниками. Виставка тобі точно сподобається. Die Ausstellung wird dir bestimmt або sicher, або sicherlich gefallen. Він, ймовірно, ще в офісі. Er wird wahrscheinlich, vermutlich noch im Büro sein. Добре, все, по футуру 1 в мене кінець. Ну, не в мене, а ви бачите, я. Де це я це розказала? Ось цей шматочок. Ось. Тепер ми йдемо по футуру 2. Зараз, мої хороші досконечки. Майбутній час другий використовується для позначення дії, яка завершиться до певного моменту в майбутньому. До завтра ми знайдемо рішення. До. Bis morgen werden wir eine Lösung gefunden haben. Futur 2 часто замінюється на Perfekt, бо він звучить природніше у розмовній мові. Ось вам і відповідь, чому Futur 2 рідше ось так вживається. Формування часів, давайте порівняємо. Трошечки з'їхало воно, ну вже як є таке. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Futur 2 werde gefunden haben, wirst gefunden haben, wird gefunden haben, werden gefunden haben, werdet і werden gefunden haben. Ось ця табличка, ось вона, дивіться. Ось, тобто Futur 1 не загубили finden. І Futur, ось тут, от так. Бачите, тут треба, щоб було дієслово ще одне. Ну і десь воно поділося, неясно де. Finden. І те ж саме, дивіться, ось же ж ці допоміжні дієслова, ви бачите чи ні? І gefunden haben, тільки у нас не finden, не перша форма дієслова, а ось перфектні формочки. Так. Коротко, Futur 1, що відбудеться або ймовірність у майбутньому, Futur 2, що вже буде зроблено до певного моменту. Приклад у житті: завтра я приберу квартиру, morgen werde ich meine Wohnung aufräumen, і завтра в цей час квартира вже буде прибрана. Morgen um diese Zeit werde ich meine Wohnung aufgeräumt haben. Ну все, ставте відео на паузу і виконуємо завдання. Трошки воно внизу розпливлося. Якщо хтось напружує зір, як я, доведеться його якось розширити. Принаймні, посібник цей у нас є в групі. Так, виділені дієслова. Що вони від нас хочуть? Вони хочуть, щоб ми прочитали цей шматочок і помітили дієслова собі. Які там у нас є дієслова? Ну, окей. Текст із дієсловами. А ось він. Напевно, я зможу зробити. А ну, гляньте. Так, получиться глупотінь. Wir wissen, was geschehen wird. Ми знаємо, що станеться. У нас є скромний досвід у тому, як історії іноді розвиваються. У нас є трохи фантазії, і тому ми знаємо, що станеться. Що тут робиться? Wir haben unsere bescheidenen Erfahrungen darin, wie Geschichten mitunter abzulaufen pflegen. Wir haben einige Fantasie und darum wissen wir, was geschehen wird. Міша не зможе мовчати. Міша wird den Mund nicht halten können. Доведеться мені повзати туди-сюди. Заборона чи не заборона, це не буде злою волею, яка змусить його порушити мовчання або навіть спробувати цього не робити. Verbot hin und Verbot her, es wird kein böser Wille sein, der ihn das Schweigen brechen oder gar nicht erst versuchen lässt. Це не буде підступністю, щоб поставити Якоба в складне становище, це буде радість і нічого більше. Keine Gehässigkeit wird es sein, um Jakob in Schwierigkeiten zu bringen. Die Freude wird es sein, nichts anderes. Das sind die Gründe. Ось і причини. Міша не зможе мовчати, його запитають про джерела, і він розкриє. Що тут такого? Миша wird den Mund nicht halten können. Man wird ihn nach den Quellen fragen. Er wird sie preisgeben. Was ist schon dabei? Bald werden sogar die Kinder im Ghetto das große Geheimnis kennen, natürlich unter dem Siegel der strengsten Verschwiegenheit. Незабаром навіть діти в гетто дізнаються велику таємницю, звичайно, під печаткою суворої таємниці. Вони дізнаються про це, коли їхні батьки в радості забудуть. Ну і тексти. Sie werden es erfahren, wenn ihre Eltern in der Freude des Flüsterns vergessen. Die Leute werden zu Jakob kommen, zu dem Radiobesitzer Heim und wissen wollen, was es an Neuigkeiten gibt. Sie werden mit Augen kommen, wie Jakob sie noch nie vorher gesehen hat. Вони прийдуть до Якоба, до власника радіоприймача Гейма, і захочуть дізнатися, які є новини. Вони подивляться на нього так, як Якоб їх ще ніколи не бачив.
Що ж він їм скаже? Und was bloß wird er ihnen sagen? Як тут працюють часи? Futur 1. Wird geschehen, wird sein, wird fragen, wird erfahren, wird sagen, wird kommen. Описує події, які ще не сталися, або припущення про майбутнє. Präsens – теперішній час. Wissen, gibt, kommen, wollen, bringen, fragen. Використовується навіть для подій, що можуть відбутися в майбутньому. Perfekt – минулий час, gesehen hat – описує дію, яка вже завершилася. Modalverben – модальні дієслова können, lassen, wollen допомагають передати можливість, необхідність або бажання зробити щось. Висновки. Більшість дієслів у тексті у Futur 1, що підкреслює передбачення та розвиток подій в майбутньому. Präsens використовується для загальних тверджень та опису постійних фактів. Perfekt застосований лише один раз, gesehen hat, тому що це спогад про минулий досвід, і модальні дієслова допомагають виразити можливості та наміри персонажів. Futur 1 – ключовий час у цьому тексті, тому що все ще попереду, мої хороші. Так, наступна вправка. Ставте відео на паузу. Єсть? Можете собі сфоткати. А я пояснюю. Вони хочуть, щоб ми подивилися з вами відмінності між Präsens і Futur 1. Завдання. Перепишіть речення Futur 1 і поясніть відмінності між Präsens і Futur 1. Präsens. Wir wissen, was geschieht. Wir werden wissen, was geschieht. Ми знатимемо, що відбувається. Міша не зможе тримати язика за зубами. Форма не змінюється, бо вже є Futur 1. Міша wird den Mund nicht halten können. Міша wird den Mund nicht halten können. Це буде зла воля, це буде радість. Es wird ein böser Wille sein. Es ist die Freude. Es wird ein böser Wille sein. Es wird die Freude sein. Man wird ihn nach den Quellen fragen und er wird sie preisgeben. Його запитають про джерела, і він їх розкриє. Вже Futur 1, це змін не потрібно. Незабаром навіть діти в гетто дізнаються про велику таємницю. Вже Futur 1. Bald werden sogar die Kinder im Ghetto das große Geheimnis kennen. Die Leute werden zu Jakob kommen und wissen wollen, was er an Neuigkeiten gibt. Знов таки вже є Futur 1. Люди прийдуть до Якоба і захочуть дізнатися новини. Що ж він їм скаже? Вже Futur 1. Und was bloß wird es ihnen sagen? Відповідно, висновок. Futur 1 використовується для передбачень, намірів та припущень у майбутньому, тоді як Präsens у деяких випадках також може позначати майбутнє, особливо коли є контекст. Дивимося, що робиться тут, мої хороші. Ставте відео на паузу, виконуємо, пояснюємо. Рік 2050. Завдання. Доповніть речення, вживаючи Futur 1, Futur 2 або Perfekt. Речення. Значить так, переклад. У 2050 році в посушливих районах висохнуть численні річки та озера. In wasserarmen Gebieten trocknen zahlreiche Flüsse und Seen aus. Де наша форма? Ось вона. Werden, звісно, обставина часу притягне до себе присудок. In wasserarmen Gebieten zahlreiche Flüsse und Seen ausgetrocknet sein. Далі.
О, це що за інтрига. Якщо нестача води знищить великі площі сільськогосподарських угідь, то Wassermangel wird große Teile der Як ми читаємо слова? Nahrungsanbaugebiete zerstören. Die Erde wird sich schneller als erwartet erwärmen. Земля нагріватиметься швидше, ніж очікується. Розрив між бідними та багатими збільшиться. Die Kluft zwischen Arm und Reich wird größer werden. І насильницькі конфлікти зростуть. Gewaltsame Konflikte werden zunehmen. Тож, Futur 1 використовується для передбачень та ймовірних подій у майбутньому, а Futur 2, як у першому реченні, вказує на завершення дії в певний момент у майбутньому. Остання вправка. Поїхали. Планування. Перефразуйте в перфекті відповіді в футурі. Haben Sie den Projektbericht schon abgeschlossen? Nein, Chef. Aber spätestens am Freitag werde ich ihn abgeschlossen haben. Haben Sie alle, так, це, ні, запитання в перфекті. Haben Sie alle Abrechnungsbelege überprüft? Ви вже перевірили всі розрахункові документи? Nein, Chef, aber spätestens morgen werde ich alle Abrechnungsbelege überprüft haben. Ні, шефе, але до завтра я їх перевірю. Haben Sie die neuen Werbeprospekte ausgelegt? Ви вже розклали нові рекламні проспекти? Nein, Chef, aber spätestens morgen werde ich die neuen Werbeprospekte, чомусь проєкти хочу завжди читати, ausgelegt haben. Ні, шефе, але до завтра я їх розкладу. Те саме. Ви вже перевірили та підшили протокол зустрічі? Haben Sie das Besprechungsprotokoll Korrektur gelesen und abgeheftet? Nein, Chef, але до завтра я його перевірю і підшию. Aber spätestens morgens werde ich das Besprechungsprotokoll Korrektur gelesen und abgeheftet haben. Тобто перфект у запитаннях використовується для уточнення чи завершення дії, а Futur 2 у відповідях передає обіцянку, що дія буде завершена до певного моменту в майбутньому. Висновок: Futur 1 – щось станеться в майбутньому, Futur 2 – щось уже буде завершено в певний момент у майбутньому, Перфект – щось уже сталося. Кінець, мої хороші, конспект зараз збережу і закину нам в групу. Все, мої золоті, якщо якісь питання, то ставте питання. До зустрічі, мої хороші, пока.